Вінницю засипає снігом. Хурделить другий день. Погода погіршується. Зночі комунальні служби міста очищають вулиці. 250 робітників та 41 одиницю спецтехніки задіяли до ліквідації наслідків негоди.
Вийшли в нас ланки, очищають дорогу, це снігочисний, і також ззаду йде одна машина, яка вносить протилежні матеріали. І також працюють на тротуарах, їздять маленька наша спецтехніка. Це тракторці невеличкі такі, які поміщаються на тротуарі, очищають їх від снігу.
Бригади працюють безперебійно. Відгортають сніг, посипають сумішю з піска та солі. Втім, через інтенсивний рух транспорту не вдається достатньо прочистити від снігу вулиці, кажуть містяни.
Моя вулиця метрів 300 там до головної і взагалі не чищена, ледве буксував і ледве виїхав.
Так як я являюсь фанатом BMW, мені дуже пасує дріфт, <laughs> тому складно сказати, що це погана погода. Ну, загалом, да, невелика проходимість, але в цілому працювати можна.
Що я 6:30 ранку виходив з будинку, і вже 4 машини їхали з Десни на напрямку центру міста. І, відповідно, Київська, Зулінська були чисті, як вранці 6:30. Ну, зараз, що ми зробимо? Мете постійно, і машини сновигають, значить все більш-менш відносно до пуття.
Ускладнився рух і громадського транспорту. Тролейбуси, трамваї та муніципальні автобуси курсують з відхиленнями від графіку. Дізнатись актуальний графік прибуття потрібного транспорту можна за QR-кодом на зупинках.
Зберігається поінтервальний режим, з яким кожна одиниця транспорту має прибувати на зупинку. Тобто на деяких, де більша кількість рухомого складу, це частіше, там 5-7 хвилин, на деяких там до 20 хвилин.
У комунальних службах просять вінничан не паркувати автівки на ніч вздовж тротуарів та бордюрів, аби не заважати роботі спецтехніки.
Надзвичайники закликають подбати про безпеку під час негоди. Пішоходам потрібно враховувати ускладнення погодних умов. Водіям радять без потреби не виїжджати на великі відстані на власному автомобілі.
Водіям рекомендуємо укомплектувати власний автотранспортний засіб сніговою лопатою, тросом та забезпечити достатню кількість паливо-мастильних матеріалів. При собі мати термос з гарячим чаєм та заряджений мобільний телефон, також теплі речі, ковдру для можливості зігрітися у разі виникнення надзвичайної події та утворення снігового затору.
Потрапила під колеса авто. У Вінниці водій легковика збив на пішохідному переході жінку. Інцидент потрапив на камери ситуаційного центру. Кермувальник «Мерседесу» не врахував дорожньої обстановки та не встиг вчасно загальмувати. Постраждалу госпіталізували.
Через погіршення погодних умов, налипання мокрого снігу та ожеледі в Україні знеструмлено майже 400 населених пунктів. Про це повідомили у прес-службі Міненерго. Найскладніша ситуація на Дніпропетровщині. Без електроенергії понад 200 населених пунктів. Знеструмлення через негоду фіксуються вже у 8 областях. Кількість відключень може зрости, кажуть у Міненерго.
Бомбили критичну інфраструктуру, гатили по житловим будинкам та торговельним центрам. Зранку ворог атакував ракетами 4 регіони України. У Змієві на Харківщині влучили у приватний будинок. Загинула жінка. З-під завалів рятувальники дістали двох чоловіків. По Харкову окупанти випустили щонайменше 4 ракети.
Зруйнована будівля професіонально-технічного училища. Крім цього, пошкоджена будівля малої южної залізниці. І, на жаль, ми маємо сьогодні зранку двох людей, які постраждали.
У Кривому Розі через обстріл загинула жінка. Ще троє людей можуть перебувати під завалами. Пошкодили інфраструктуру та приватні будинки.
Є влучання біля торгівельного центру, є прильот, і там в результаті цього прильоту чоловік 58 років отримав незначні поранення. В результаті цього ще більше 20 будинків отримали пошкодження різного ступеня, де криші, вікна повибивані. Також ще одна ракета поцілила по Лозуватській громаді і зруйнувала приватний будинок. І, на превеликий жаль, там жінка 62 роки загинула.
Обстрілювали і Запоріжжя. Випустили щонайменше 5 ракет. Постраждало півдесятка людей. У багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені і приватні будинки.
Здебільшого сьогодні по Запоріжжю прийшлось до приватного сектору та по багатоповерховим будинкам. Але вже зараз комунальні служби працюють, робимо все, щоб закрити пошкоджені вікна і надати людям допомогу.
На Дніпропетровщині ворог гатив по Новомосковську. Постраждало 24 людини. З них 5 дітей. Пошкоджено склад та приватні будинки. Атакував ворог і Хмельниччину.
Противник завдав удари по об'єктах інфраструктури області. Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей.
Загалом окупанти випустили 59 повітряних цілей. Силам ППО вдалося знищити 26.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачимо Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але 18 з 24 – це теж, доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу.
Ледь залишився живим дідусь у Херсоні. Напередодні у його будинок прилетів ворожий снаряд.
Я лежал вот тут и смотрел телевизор. Оно бахкает вот это, о, осколок вот. Бахкает туда и вот там на окне.
А я его это.
А я лежал вот туда головой.
Да. Как он в рубашке дед родился?
Масовий протест у Німеччині. Аграрії виїхали на тракторах на великі автомагістралі в 16 федеральних землях. Так фермери розпочали масштабну страйкову акцію. Планують блокувати важливі дороги, а також вулиці у містах упродовж тижня. Причина протестів – рішення уряду щодо скасування субсидій на дизельне пальне і відмову знижувати внески на проїзд автобанами.
На перший погляд і не скажеш, що пращури цієї породи – давньоіталійські бойові собаки-гладіатори. Кана Корсо слухняно виконує команди кінолога-початківця Марка. Елім і Юта зараз терапевти. Допомагають дітям, які переїхали з окупованих українських міст до Вінниці. Вони, як і інші, намагаються забути про жахіття війни.
Любов, а саме найбільше це радість.
Аліна разом з братом приїхала з Лисичанська. Дівчина каже, пара чотирилапих велетнів допомагає забути про пекло, яке вони пережили 1,5 роки тому.
Відчуваєш якийсь навіть захист, азарт, тобі настільки комфортно з собаками.
Щирість в їхніх очах та бажання виконувати команди повернуло дівчинці довіру до людей. Саме над цим працює команда кінологічного центру на Вінницьких хуторах.
Ідея виникла від початку війни.
Коли в Вінницю почали приїжджати люди з прифронтових міст. І коли діти, особливо коли приїжджали, в них був такий стан психологічний, доволі пригнічений, доволі такий наляканий, можна сказати.
І вже півроку діти приходять в клуб, аби позайматись як з собаками тренерів, так і зі своїми песиками.
Суслик. Да, браво! Оце така собака.
Даша з Бахмуту прийшла разом з чотирилапою улюбленицею. Її породу знають усі українці завдяки легендарному патрону.
Джек Рассел Тер'єр, звати Аймі. Їй 2,5 роки. Вона завжди була з нами, ось коли там, наприклад, ходила в укриття. Коли люди уїжджають кудись, то вона не може сама залишатись.
Заняття з собаками знімає тривожність та заспокоює.
Під час з собакою він дає таке розвантаження. Ти виходиш, забуваєш про все. Так прям гарно на душі стає.
Усе це результат каністерапії, каже інструктор.
Ми працюємо на мотивації, на природних інстинктах, на природних потребах псових. І, відповідно, коли собака починає працювати з власником, коли вже йдуть результати цієї роботи, це дає величезний стимул далі, далі працювати. Дитина управляє собакою. Це дає таку впевненість в собі, впевненість і радість, що я можу це зробити.
Від початку війни до Вінницько-Хутірського старостинського округу з постраждалих міст переїхали щонайменше 8 тисяч людей. З фронту додому повернулось багато поранених захисників.
Центр Лападок, центр, який ми підтримуємо, по суті, з самого початку його створення. І сьогодні він виходить вже з такою серйозною структурованою ініціативою щодо каністерапії. Ця річ дуже потрібна, в першу чергу, нашим захисникам, адже великий попит на саме таку терапію, на таку психологічну підтримку є серед них. Знаєте, коли вони перший раз контактують з песиком, ми бачимо, наскільки душевно людина навіть просто забуває про те горе, яке з ними трапилося. Так як показує практика, це саме робота з пораненими військовими.
Тренують тут і собачок, яким дали нове щасливе життя.
Це метис, це суміш двох собак. Взагалі Бейліс ми врятували з вулиці. А коли її маму отруїли, то залишилось 5 цуценят. Лежати. Хорошо. Сидіти. Сидіти. Да, супер, молодець.
Чаклун на передову. Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом відправила нашим захисникам розвідувальний комплекс.
На північно-східний напрямок для допомоги нашим військовим, щоб вони мали можливість проводити розвідувальні дії і таким чином зберегти життя наших захисників.
Ваш внесок є дуже важливим, тому що скільки б їх держава не виробляла, все одно це мало, тому що ми кожний день стикаємося в бойових діях з тим, що є і певні втрати, є і її потрібно постійно поновлювати.
Місто планує наступну відправку наприкінці місяця.
З 1 січня маємо в оголошених тендерах 141,3 мільйона гривень. І очікуємо, що ці тендера от буквально за 10-12 днів будуть вже акцептовані. Це і FPV-комплекси, це FPV-дрони, це і тепловізори, власне, про що ми сьогодні розмовляли, це і мавіки.
Донорів усіх груп та резусів терміново потребує Вінницький обласний центр служби крові. Здати її можуть здорові повнолітні громадяни та ті, хто мають посвідку на постійне проживання. За кілька днів до здачі не можна пити ліки, за 2 години не палити. Запланувати донацію на зручний час можна в особистому кабінеті на сайті Donor.ua.
Оптичні пристрої на передову. З Вінниці на східний напрямок передали 5 тепловізорів українського виробництва. Сучасні прилади допомагають нашим військовим відстежувати ворога за будь-яких умов.
Можна сказати, що в 5 годині до 6 ранку потрібно наблюдати за ворогом. Без допомоги додаткового спорядження це зробити нереально.
Загалом від Вінниці допомогу отримали 25 військових частин.
Вписані в історію, зруйновані війною. У Вінниці відкрилась виставка про Маріуполь. На ній визначні пам'ятки міста та те, що від них лишилося після бомбардувань Росією.
Світлини, збережені завдяки нашому фотохудожнику Євгену Сосновському, переносять нас у світ до і після вторгнення російської агресії в наше місто. І тут люди можуть побачити, як місто зруйновано, вони можуть побачити наш біль. І, незважаючи на це, ми всі віримо в деокупацію Маріуполя, в наше повернення.
Водонапірна вежа – одне зі значущих місць в Маріуполі. До війни біля неї збиралося багато молоді. Там був креативний простір.
Сходи, і ось тут з верхнього поверху можна було подивитися оглядовий майданчик на все місто. Було видно собори, драмтеатр, основні проспекти, вулиці.
Поліна Гуркіна переїхала до Вінниці наприкінці серпня 22-го року. Тепер рідне місто може побачити лише на фотографіях.
Ми пережили багато жахів, які неможливо описати. Це тільки потрібно прожити, і не дай Боже, таке побачити усім нам. Для мене ця виставка – це як нагадування усім іншим нашим українцям про те, що ми обов'язково повернемося в наше рідне українське місто Маріуполь, що ми продовжимо відбудовувати його, зробимо ще краще.
У рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація» експозиція подорожує різними містами України. Вінниця стала дев'ятою.
Загалом їх 32 полотна різних розмірів з різними пам'ятками Маріуполя, щоб донести всьому світу, показати, що Росія вчинила ось з українськими містами.
Побачити виставку у холі міськради можна до 20 січня.